Зараз негативно, звичайно, після всіх подій. Ну, тому що вони зовсім інші символи вже стали. Правда, сприйматися по-іншому. Після всіх подій у нас на сході України.
Негативно.
А чому?
Не вважаю потрібно це в даний час в Україні.
Ой, ні, <laughs> ніяк не відносимося. То не для нашої України. Я була шокована, того, що люди не розуміють, що вони одягають. Хай вони старші, хай які, вони повинні розуміти, що це країна-агресор це все ввела.
Нельзя историю перечеркнуть. В любом случае надо помнить даже о тех же погибших, которые погибли миллионы. И украинцев, и русских, и евреев, и поляков, и французов, и англичан, американцев, и всех остальных. Так что надо помнить свое прошлое.
До георгіївських? Да. Досить позитивно. У 39-му році де війна почалася? В Польщі. І ми теж були учасниками тієї війни. А зараз ми разом з ними святкуємо. Чесно, я це не підтримую.
Якщо ми живемо тут і ми вже хочемо знищити це все радянське, то ми вже вільна Україна, нам не треба вже цього. Це моя думка особиста. Я думаю, що багато людей підтримують таку думку. Хочуть, щоб у нас був мир і трошки, щоб ми були краще жили, щоб щастя було для наших дітей, внуків і правнуків. Бо я маю вже правнучку маленьку. Да.
Негативно, тому що ви знаєте про ситуацію, яка була в Криму і так далі. І тим більше більшість, <laughs> ну, зачекайте, як цей політик, що став за ДНР, він був їх прославляв і так далі. Я дуже негативно відношусь до георгіївських стрічок. Краще вже це червона квітка, чи георгіївські стрічки.
Скоріш за все, що то не наш символ. І навіть не символ радянський, то якийсь ще післяреволюційний чи білогвардійців, якщо я не помиляюсь. Можливо.
Ви знаєте, стараюсь в політику не лізти, бо не вірю ні тим, ні тим. Живу сьогоднішнім днем і прошу Господа Бога, щоб дав дожити зранку до вечора. За майбутнє навіть не думаю, тому що не вірю ні нашим, ще більше, ніж комусь іншим.
Так що в цілому нейтрально, але неприємно, звичайно, деколи бачити. Але, наприклад, щоб бити людей із-за того, що хтось там одів стрічку, я вважаю, що це неправильно.
Ну так як Росія агресор, то це воно все противоположно. А як ж? Вона не є наш друг. Як вбивати нас, обіжати нас, що це? Що це сусід добрий?
Як негативно.
Чому?
Ну, бо вони георгіївські, при чому тут ми? Що Георгій має до України? Ну, що він має до України? Російський там якийсь, ну, він був цар, по-моєму, так, якщо я не ошибаюсь. Ну, що він має до України? Нічого не має до України. В Росії вони носять, ну то як плебеї, я рахую. Танки на голову понадівали, бачили? Ну, на 9 мая понадівали танки і кричать: "Берлін, Росія". Ну, це їх, я рахую, в Росії іде це, як це понятно, що вони тільки можуть похвастатися Днем Побєди. А де як живуть в Германії люди, в Німеччині, верніше, все, їм тільки треба мріяти і все, все. Вони там ніколи в житті не будуть.